Арнольд Лобел. Неслухняний кенгуру. Був собі маленький кенгуру, який дуже погано поводився в школі. Він підкладав кнопки вчителеві на стілець, шпурлявся у класі кульками жованого паперу, експериментував з вибухівками у вбиральні та мастив клеєм усі дверні ручки. Твоя поведінка просто нестерпна, сказав директор школи. Ось я поговорю з твоїми батьками. Ось я їм розкажу, який ти шибеник. Директор школи прийшов до пана та пані кенгуру, сів на стілець у вітальні. Рятуйте, схопився директор, на цьому стільці повно кнопок. Так, я знаю, спокійнісінько відповіла пані кенгуру. Чесно кажучи, я отримую величезне задоволення, підкладаючи кнопки на стільці. Аж ось прямісінько в директорові ніс поцілила кулька жованого паперу. Пробачте, виправдовувався пан кенгуру, не можу втриматися, щоб не пошпуритися цими штучками. З ванної почувся страшенно і сили вибух. Не звертайте уваги, втішив директора пан кенгуру, то всього-навсього невеличка вибухівочка. Ми любимо шум. Директор рішуче пішов до вихідних дверей. Замить його рука була приклеєна до дверної ручки. Двері відчиняються важкувато, пояснила пані кенгуру. Просто на всіх наших дверних ручках повно клею. Урешті-решт директорові вдалося вивільнити руку. Він вилетів із будинку і помчався вулицею. Яка приємна людина, сказав пан кенгуру. Дивно, чому він так швидко пішов. Будь певен, у нього повно інших справ, відповіла пані кенгуру, але не переймайся тим, адже зараз час вечеряти. Пан та пані кенгуру любісінько собі вечеряли, а після десерту вони шпурлялися кульками жованого паперу через обідений стіл.